Всім доброї ночі. Знаєте, що це в мене тут за ресторація? Оце пуста мисочка з-під борщу, який я з'їла зовсім без малейшого удовольствия. Ось чесночила сухарик, це так люблю із борщом, часничком, але мені не вистачало сала. Ну, не вистачало. Ну, якось я досьорбала цей борщ. Тепер хочу сала. Ось скільки в нас годин ночі. Я не можу вгомонитися, я лізу по сало у погріб. Так, а це для нашої Жульберти. Тут теж борщик натовчений з хлібчиком. Занесу їй по шляху до погріба. Тут на мене чекає голодний кіт. Котуль, ти такого не їстимеш. Оце їстиме все. Мені туди. Кіт, не лякай мене. Як застрибнув. Ось вона. Так, а яку ж баночку взяти? Мабуть, цю. Так, цю. Це трохи покажу запасів. Помідори, можна за помідорами не бігати, їх ще дофіга. Мені вистачить. Так, прямо назад. Так, відкрили, мабуть, оцей кусочок ось. Він на мене дивиться. Обчистить. Порізала тонесенько. Борщ я люблю їсти з сухарями. Оце сухарь начасночений часником з усіх боків. І ось у прикусочку ще часничку. Так, борщику 5 капель, зовсім грамочка, щоб не об'їдатися серед ночі. І навіть ось ні сметани, ні майонезу, такі пісненькі борщики з салком. Це коли шахеди починають літати, це найдієвіше таке заспокійливе. Всім гарної ночі.